Презентуємо вам новинку. Якісний бельгійський лінолеум Beauflor в колекції Moonlight для побутових та офісних приміщень з середнім навантаженням. Для зручності ми зробили короткий відеоогляд шести декорів в колекції Moonlight з різних ракурсів. Зверніть увагу, у вас є чудова нагода скористатися програмою для візуалізації обраного декору як по шаблонам, так і в своїй кімнаті. Дивлячись на технічні характеристики, заявлені від виробника, та спираючись на власний досвід, можу зробити такі висновки. Дуже гарна якість печатного рисунку, а саме три де, це дуже реалістично і по-свіжому. Текстильна основа у виробника Beauflor, мабуть, одна із самих якісних, завдяки її линолеум при вкладанні не переламується і в процесі використання не залишає ярко видних слідів від точкових навантажень. Завдяки такій підоснові лінолеум Moonlight при загальній вазі півтора кілограма на метр квадратний веде себе краще, аніж деякі колекції від інших виробників з вагою одна ціла дев'ять десятих кілограма на метр квадратний. Захисний шар нуль двадцять п'ять міліметра в товщині два з половиною міліметра. Повірте, цього буде вдосталь на перші років п'ятнадцять-двадцять. За однієї умови, що буде правильно зроблена підготовка поверхні, на яку треба вкласти лінолеум, витримана, витримана належним чином процедура вкладання покриття, бажано приклеювати, як і всі інші види лінолеуму. Прості правила догляду: мити підлогу, захисні коврики на вхідній зоні від мілкого абразивного матеріалу, також поволочні накладки на ніжки, на ніжки стільців та інші меблі. Тепер можна пройтись і по цінам на нашому сайті. Колекція Moonlight представлена як в оптовій програмі, так і на відріз. У вас є можливість купити цей лінолеум в ширині два, три і чотири метра погонних. Зверніть увагу, що ціна вказана за метр квадратний для кожної ширини індивідуально. Також є знижки від дванадцяти метрів квадратних. Тепер про доставку. По регіонам України буде доставка безкоштовна у ваше місто. Єдине, треба буде очікувати на дзвінок від експедитора і під'їхати самотужки забрати своє замовлення. Або можемо відправити перевізником за ваш рахунок. Доставка по місту Дніпро. Лінолеум Moonlight приїжджає безкоштовно один раз в неділю на наш склад. Далі або самовивіз, або доставка на вашу адресу. Нагадуємо, що в нашому асортименті є плінтус, клей для лінолеуму, засоби догляду та тепла підлога.
Також ми рекомендуємо звертатись до наших професійних вкладальників, які підготовлять вам вашу поверхню і вкладуть сам лінолеум. Пропонуємо також переглянути коротке відео, як правильно вкладати лінолеум самотужки. Взірці лінолеума Beauflor Moonlight представлені в салоні «ПІДЛОГА СЕРВІС» в місті Дніпро. Чекаємо на вас в робочі дні компанії.